Мильна булька невеличка, соломинка й черевик ішли по лузі, бачить річка. Як добратись на той бік? Каже булька: черевичку, попливи по річці вплав, і як човник через річку нас любенька переправ. Ні, не хочу, по воді я зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія, відмовляє черевик. Булька каже: я, признатись, вмію плавати сама, та щоб вас обох підняти, в мене силеньки нема. Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст, простягнись на той бік річки та й перейдем через міст. І охоче в ту ж хвилину, дуже довга та тонка, простяглася соломинка аж до того бережка. Переходьте поодинці, черевичку, не барись. Він пішов по соломинці, а вона одразу трісь. Черевик шубов всю воду, навіть хвиля розійшлась. А уздрівши цю пригоду, булька реготом зайшлась. Реготалась, реготалась, поки лопнула вона. І нікого не зосталось, тільки казочка смішна.